Зараз представлю вам лінійку ефективних прес-підбирачів і взагалі прес-підбирачі, які новинки є у Куна і які ви можете підібрати для ефективного застосування і підбору кормової маси, а також соломи. Найпоширеніша лінійка сьогодні на ринку і найбільш продаваема лінійка – це прес-підбирачі зі змінною камерою. От, поділяється в нас від середніх до великих господарств, від простих систем з ручним регулюванням пресувальній камери до систем інтелектуального регулювання. Значить, серія 3255 – це найпоширеніша серія, яка продається зараз на ринку України. Дуже добре працює з соломою, невибаглива машина. Для більш великих господарств, які заготовляють також багато силосу, можливо підбирати моделі 3260, 3290. І найновіша модель на ринку, найпотужніша з інтелектуальною системою регулювання щільності від вологи, це модель ВБ7160 і 7190. Формуємо тюки від 80 см в змінній камері до 1,85 м. І ви бачите, що зі збільшенням всього лише рулону на 25 см ви можете додати до 34% до об'єму і ваги тюка. Лінійка крупних прес-підбирачів. Я думаю, це тим, чим пишається сьогодні KUHN Україна. Є інноваційні машини, є стандартні машини, які пресують тюки, і посилені машини, які використовуються для забезпечення максимальної щільності тюка. Це моделі 1270X і найпотужніша модель серії SB1290 з подвіжним поршнем, яка дає можливість пресувати найщільніші тюки. Розподіляються моделі, ви бачите, від 80 см, 80 на 90 тюки, 120 на 70 і в топових моделях 120 на 90. Прошу зауважити, що всі дані моделі працюють з менш потужними тракторами, на відміну від конкурентів. Для самої потужної моделі ми можемо працювати з трактором всього лише 200 сил, то як конкуренти можуть працювати тільки від 300 кінських сил. Всі моделі можуть оснащуватися як звичайними роторами, так і роторами з подрібненням маси. Комбінації прес-підбирачів KUHN теж має для різних умов. iBio – це модель, яка може працювати в дуже складних умовах, в горбистих місцевостях. Вона має фіксовану камеру пресування і робить обмотку тюка плівкою для консервації вже непосередньо в своїй камері. Далі модель FBP 3135, теж модель з фіксованою камерою, але більш потужна, більш прогресивна, яка може забезпечити зростання заготівлі. І моделі з змінною камерою — це 32 серія і серія 7100. Ви бачите, що фіксовані моделі мають діаметр тюка 1,25 м і зі змінною камерою від 80 см до 1,85 м. Чим цікаво прес-підбирачі? Ми вже бачили, що є машини ефективні, які формують валок, да, для того, щоб корм був чистий. Так само KUHN забезпечує і чисте підбирання кормової маси для її подальшого зберігання в тюках. Значить, використовуємо підбирачі на маятниковій підвіски з шириною 230 см. От. Маємо запобіжник фрикційна муфта, що дуже важливо, нема ніяких карданів, дуже простий механізм, який дуже легко обслуговується. Важкий притисний ролик, що дозволяє рівномірно подавати вже попередньо пишний валок. І на відміну від інших, хто виробляє прес-підбирачі взагалі, KUHN славиться інтегральним ротором. Що це дозволяє? Це дозволяє скоротити відстань від самого підбирача до подавального ротора. Тобто машина може працювати з більшою швидкістю, нема завалювання і накопичення маси, як в конкурентів, нема додаткових приводів. Тобто це ротор великого діаметру, що дозволяє працювати з будь-якими складними і довговолокнистими культурами і при цьому забезпечувати дуже велику швидкість. Також має спеціальну запатентовану систему зубців, які розташовані на роторі, що дає плавну подачу і дуже гарне перерізання маси. Які ротори ми використовуємо? В звичайних моделях ми використовуємо ротор OptiFit, це без подрібнення, ротор з 4 ножами в середніх серіях і максимальні це 23 ножа, які забезпечує перерізання кормової маси до 45 мм, що подальше скорочує цикл або роздавання, якщо це солома, на видування на підстилку, або використання в кормозмішувачах, тобто скорочує процес змішування кормової маси. Що дуже важливо? Дуже важливо, щоб прес-підбирач працював і працював надійно. Зараз ми маємо такі складні умови, що на полях багато металевих рештків в зв'язку з агресією, і дуже важливо, щоб це було легко зупинити прес-підбирач, якщо є потрапляння якихось перешкод, і розблокувати ротор, витягти, грубо кажучи, ті предмети, які заблокували роботу. Тому є відкривні люки і є спеціальна ручка, яка дозволяє розблокувати ротор і провернути його в зворотньому напрямку.
Пресувальна камера прес-підбирачів зі змінною камерою. Дуже посилена камера, має навіть в базових моделях, має відкриту, тобто це 5 ременів безшовних і 3 основних приводних вальця. Завдяки відкритій камері йде дуже якісне формування від початку тюка. Також ми маємо в базових прес-підбирачах систему Progressive Density, яка контролює формування тюка від початку потрапляння маси до формування вже сталого круглого тюка. Система Progressive Density Plus для тих господарств, які хочуть і дуже вибагливі до щільності, хочуть мати додаткову щільність, додає додаткових 35 бар до системи. Система інтелектуального контролю щільності в топових прес-підбирачах серії 71, 60, 71, 90 дозволяє вимірювати вологість потрапляння маси і формування, регулювання тиску по ходу формування тюка, що дуже доречно і дозволяє сформувати правильний тюк. Камери пресування фіксовані, в основному в прес-підбирачах використовуються для тих господарств, які дуже багато заготовляють силосу, тобто має великі приводні ролики камери, але починається формування і тиск, коли пресувальна камера вже наповнена. Ну, тобто це актуально тільки на дуже вологій масі. Робили незалежний тест в Австрії, і машини показали, що на другому, третьому укосах прес-підбирачі КУН мають найвищий тиск і найвищу щільність тюка. Камери пресування крупновеликих прес-підбирачів. Це унікальна камера, ніхто не використовує із конкурентів камеру такого типу, ніхто не має подвійний поршень. Для чого це зроблено? Камера попереднього пресування має заслінку і вилку. Тобто ви можете виставляти кількість ходів вилки для вже попереднього пресування кормової маси в цьому жолобі камери попереднього пресування, і вже попередньо спресована маса при відкритті заслонки потрапляє вже в камеру пресування. Тобто це дає змогу в менший коротший час формувати правильний тюк.
Маємо дуже довгу основну пресувальну камеру. Да? Коли поршень вже одає, дуже важливо, щоб тюк, який попередньо вже спресований, він ще знаходився в камері, а вже формування другого тюка відбувалося так, що перший тюк підтримує і дозволяє правильно забезпечувати щільність тюка, який вже потрапляє в камеру пресування вторим етапом. Машина ID з подвійним поршнем має додаткові циліндри, додатковий тиск для забезпечення продуктивності, збільшення на 25%. Всі однопоршневі машини бюджетні мають дуже великі ролики, чим KUHN забезпечує довговічність і роботу машини. Поршень TwinPack – це є запатентованою системою, дуже надійне і дає прес-підбирачам пресувати масу з меншим навантаженням на саму машину. Використовуємо трактора від 200 кінських сил на даній машині, і теж в незалежних профітестах наша машина з подвійним поршнем при використанні меншої потужності трактора дає найвищу щільність тюка. Ви бачите пікові навантаження при загруженості середнього тиску, да? Це однопунжерна машина, яка використовує червона лінія, і максимальне, да? Тобто максимальне пікові навантаження використовується, коли ми виставляємо прес-підбирач на найвищу щільність. І машина, яка використовується з подвійним поршнем, вона стало працює на середній навантаженості на машину. Тобто це збільшує ресурс, збільшує щільність тюка і зменшує витрати на логістику. Дуже важливо, щоб кожна машина мала дуже просте обслуговування, захисні механізми і привід. Наша машина використовує привід цепний, всі основні редуктора передають через цепки і фрикційні муфти. Тобто машина дозволяє працювати надійно, легко синхронізувати при потраплянні чи при зупинці машини і дуже швидко виходить знову в роботу. Використовую системи обв'язки в крупних прес-підбирачах. Це подвійні вузлов'язувачі, дуже надійні, які дозволяють при максимальному тиску забезпечити правильну ув'язку тюка. Контролюється все це в нас за допомогою моніторів. Тобто, якщо якийсь вузлов'язач дав збій, ви зразу бачите на моніторі, можете перевірити і устранити пошкодження. Маємо дуже потужну систему гідравлічного обдуву вузлов'язувачів. Це дуже важливо в роботі, щоб вузлов'язувачі були чисті, щоб вони працювали без збою.
Система обв'язки прес-підбирачів зі змінною камерою. Тут дуже уважно подивіться, що ми використовуємо не одну бобину, використовуємо дві, і в нас починається обмотування тюка не від середини до краю, не від краю до іншого краю, а з двох країв і всередину. Це дає змогу правильно зафіксувати і обрізати шпагат для того, щоб він в подальшому не розмотувався і тюк не втрачав своєї міцності. Обв'язка сіткою, я думаю, це найпоширеніша зараз система обв'язки. Вона більш економніша, вона дає змогу як пресувати і з подрібненням, і без подрібнення правильні тюки правильної форми. Можна побачити, які передові механізми. Ми попередньо натягаємо сітку, для того, щоб вона була постійно під натягом, для того, щоб зберегти правильне формування і збереження щільності тюка. Тобто всі монітори, всі контролюють повністю цю систему обв'язки. Також в прес-підбирачах, які комбіновані і обмотують в подальшому, консервують рулони, маємо систему Twin Reel, яка дозволяє після сітки робити обмотку ще плівкою до попадання тюка на обмотувальний стіл. Що це дозволяє? Це дозволяє натягнути плівку до 70% і збільшує кількість обмотки тюків, а також зменшення потрапляння повітря до тюка. Тобто бачимо, що ми використовуємо, до речі, рулони шириною 750, а не довгі, і це дає змогу краще перекрити і зробити попередню обмотку тюка. Ну і відповідно це здешевшує процес. Бобіни 750, вони дешевші, ніж бобіни більшої ширини. Всі прес-підбирачі в нас використовуються системами ізобас або трактора, або з різними видами моніторів. Тобто ви можете контролювати весь процес, не виходячи із трактора. Базові моделі, якщо у вас трактора не використовують систему ізобас, ми забезпечуємо такими моніторами ВТ-30, які теж показують повний процес роботи прес-підбирача. Дякую. Якщо у когось виникають питання в підборі прес-підбирача, ми раді завжди допомогти. Звертайтесь, виберемо той прес-підбирач, який ефективно буде працювати в ваших господарствах.